Знайомтесь, це гепард, який захопить дитину з першої ж хвилини. Великий, яскравий, красивий та має цікаве і непросте завдання. Треба так підібрати кольори светрика маленького гепарда, щоб зібрати потрібний малюнок. А в цьому допоможуть картки з завданнями та загадками, над якими треба логічно подумати та підібрати правильні ромбики, розвиваючи уважність та концентрацію. Ця чудова кольорова мандрівка допоможе малечі розвинути уяву, координацію рук і ока, логічне мислення, виявити творчі здібності.
Красный.
Думаєш, там червоний?
Угу.
Правильно, так. Чому ти так вирішив?
Что здесь э, той знак питання.
Точно так, як тут зелений, так?
Да.
І там має бути точно так червоний.
Фантазуйте, створюйте свій дизайн светрика, вивчайте основні кольори, рахуйте ромбики, а ще дослідіть, як поєднуються кольори між собою, щоб створити гарні малюнки.
Здесь красный, желтый, желтый.
Так, і скільки тоді нам всього потрібно жовтих?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Супер! Давай.
Семь желтых.
Також спробуйте запам'ятати, як розташовані ромбики на картці, та зібрати светрик по пам'яті, а потім перевірити свої вміння.
Опа. Здесь, кстати, знак питання.
Ми ж уже знаємо, що там червоний. О, вийшло.